Берегти пам'ять про наших захисників. У Микитинцях відкрили анотаційну дошку загиблому бійцю Роману Сметані. Чоловік брав участь в АТО у 2014-му, там отримав серйозне поранення. Але попри отриману травму, з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини. Та 27 квітня його життя обірвалось. Роман загинув в бою з російськими загарбниками на Харківщині.
Роман був завжди патріотом своєї країни. Ще в 2014 році він був у бойових діях на Сході, також був поранений, пройшов довгу реабілітацію. І коли почалася війна, він, не задумуючи, пішов воювати. Був дуже мужній і загинув, і дуже велика біль. Сумуємо, любимо.
З перших днів війни Роман був у лавах територіальної оборони Івано-Франківська. Згодом пішов у зведений полк Національної поліції України «Сафарі». Він, кажуть побратими, до останнього подиху відважно та безстрашно боровся за свободу України.
Я ніколи не забуду крик в рацію 200-й Сметана. І ніколи не забуду, як наша евакуаційна група його звідти витягувала. Витягувала пішки, потім падала на коліна, бо не було сили, на колінах його витягувала і ледве витягнула. Я хочу звернутися до родини, сім'ї його товаришів близьких, подякувати їм, що вони виховали такого достойного сина українського народу. А також звернутися до всіх присутніх, бійців, побратимів, громади. Пам'ятаймо його. Поки ми про нього пам'ятаємо, він буде жити вічно.
Відкрили анотаційну дошку загиблому бійцю на фасаді ЦНАПу в Микитинцях. Останні 3 роки Роман Сметана працював на посаді заступника сільського голови. За цей час, каже міський голова Руслан Марцінків, він проявив себе чесною людиною та харизматичним лідером.
Був дуже справедливий, відстоював права учасників бойових дій, багато зробив соціальних проєктів. Тому це велика втрата для громади. І в рамках програми «IvanoFrankivsk – місто героїв» ми вшанували пам'ять його цією анотаційною дошкою тут, де він працював. Тому кожна людина з громади, яка буде заходити в центр надання адміністративних послуг села Микитинці, до старости села, завжди буде бачити друга Романа.
Пам'ять про героїв увіковічнять не лише в анотаційних дошках, а й книжках, фільмах та інших пам'ятних символах, аби наступні покоління не забували ціну української свободи. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.